У центрі Івано-Франківська відбулася акція, запропонована школярами. Діти прикрасили дерева вздовж центральної пішохідної вулиці обласного центру символічними писанками, які власноруч створили на уроках образотворчого мистецтва.
Учні та вчителі хотіли подарувати частинку себе, підбадьорити, підтримати, щоб, проходячи повз ці яскраві дерева, люди усміхались, адже ніхто не заперечить, що відчуття свята немає, бо йде війна. На деревах ще немає листя, але вони вже є окрасою Івано-Франківська.
Україна є жива, а символ писанки, власне, є живучість і вічність світу, вічність перемоги добра. І тому, власне, коли місто буде такими різнобарвними писанками прикрашене, це буде і для святкування і для мешканців міста Івано-Франківська, і те, що діти міста Івано-Франківська вірять в те, що Україна завжди була і буде.
Ми бажаємо всім благополуччя і щастя, і мирного неба для всіх.
Самі школярі назвали свою акцію «Христос Воскрес! Воскресне Україна!».